Вітаю! Даний ролик знятий для показу наших посилок, як пакуються на відправку. Тобто нещодавно робили відео Айви ВА-29, так оце вона запечатана. Тут чуть менше тисячі. Тобто так посилки пакуються. Зараз ми глянемо їхню довжину. Вірніше, габарити. Так, у нас так. Як бачимо, беремо грубо 40. Так же само на 40. І висота. І висота 80. Тобто це вони у нас так спаковані. І відправляються акуратно нашим клієнтам. Дякую за увагу.